Христос рождається, славімо Його! Отже, якщо ми, наприклад, друкували собі з, з документу, з, з сторінок якихось книгу чи книжку, то ми, наприклад, друкували, і там десь проскакнуло в нас, і на, чи чорнило закінчилось, чи будь-що інше, і не надрукувало нам чи одну, чи дві сторінки, чи скільки там. І пізніше, якщо ми захочемо от іти через меню, наприклад, так як для друку книги. Заходимо в розмітка сторінки, поля, настроювання полів і вибираємо брошура, що, ну, що в даній програмі доступне. В деяких є і книга, книжка доступна. І одним словом, якщо ми захочемо то надрукувати, вибравши друк, і, наприклад, не надруковано, у мене була така сторінка, наприклад, двісті, двісті п'ять, двісті сорок чотири і сто п'ять. О. І я би мав їх вказати двосторонній друк, що вони на одній стороні будуть. Якщо я нажму, то будуть зовсім інші сторінки друкуватися. І визначити дуже важко. Наприклад, в книзі книг, що я тут друкував частини, то двісті сорок чотири відповідала двісті дев'ять, а сто п'ять я не, ну, не зміг визначити, бо треба більше було часу. І я лишився того. Отже, коли маємо таку ситуацію, що не надрукувало, чи пропустило якусь сторінку, чи чорнило закінчилось і відповідно так само пропустило, то що ми робимо? Ми заходимо так само, розмітка сторінки, поля, настроювання полів. І замість брошура вибираємо тоді, ну, вручну дві сторінки на, на аркуші. Вибравши це, ставимо підтвердження, тоді знову йдемо на друк. І тоді можемо ввести наші, наприклад, дві сторінки, що мають бути на одній стороні е, паперу. І оці через кому їх записуємо. І вже двосторонній друк тут вже не потрібно вказувати. Даємо ОК, і так воно і друкується. Ось така інструкція. Славте Богу.